Вони допомагали нужденним ще до війни, а зараз, крім того, опікуються вимушеними переселенцями. Спільнота святого Егідія в Івано-Франківську регулярно роздає потребуючим їжу. Також волонтери відправляють речі та продукти військовим і жителям міст, які постраждали від обстрілів російських окупантів. Детальніше у наступному сюжеті.
Одяг, ліки, продукти та найцінніше – щирі розмови і можливість поділитися переживаннями. Саме за цим приходять вимушені переселенці до волонтерів спільноти святого Егідія.
Намагаємося з людьми спілкуватися, зрозуміти краще їхню ситуацію, тобто подивитися трошки глибше, ну, звідки вони приїхали, що вони пережили. Ну, щойно спілкувався з жінкою, яка в Херсоні була в Херсоні до середини травня, і вони були вимушені, ну, вони поїхали, залишили Херсон та своє рідне місто, пройшли там, вона сказала, сімдесят вісім блокпостів, вони діставалися кілька днів до Івано-Франківська.
Не вперше за продуктовими наборами приходить пані Зоя із Лисичанська. Жінка розповідає, на одній пенсії прожити складно і додає, сильно сумує за домівкою, а у волонтерському центрі завжди намагаються заспокоїти та втішити.
Допомога дуже хороша. От. Ну, що ще сказати? Тяжко, звісно. Тяжко жити, тяжко виживати. Не в тому смислі, що тут тяжко по, по сравненню з тим, що тут за домом. Тому що вдома руїни, нема ні світа, ні газу, ні води, нічого немає. І як будь, що робити, от, і коли це все пройде, не знаю.
Допомогу нужденним надають студенти та школярі. До волонтерської справи долучилася і Каріна. Дівчина у дві тисячі чотирнадцятому році через бойові дії переїхала з Донеччини до Івано-Франківська. Перші бомбардування пам'ятає у деталях.
Все почалось вночі, коли ми дивились телевізор, виключили світло е- і дуже голосно почали бомбити, дуже голосно. І тим більше мені було десять років, я була дитиною, було дуже важко. Е- ми бігли в підвал, паспорти нічого не взяли, бо дуже, дуже страшно було, зато ніхто не думав. Потім десь в другій, в третій годині нам сказали, що в четвертій годині знову буде обстріл, і ми швидко зібрали речі, паспорти, все необхідне, виїхали.
Дізнавшись, що спільнота святого Егідія шукає волонтерів, дівчина одразу приєдналася до центру допомоги.
Фасувала набори. Потім я вже третій раз сиджу за ноутбуком, записую дані, спілкуюсь трохи з людьми, звідки вони, що вони пережили.
Наразі волонтери забезпечують нужденних усім необхідним. Кажуть, найчастіше люди просять продукти та сезонний одяг.
Стараємося формувати такий продуктовий набір, щоб був максимально поживний і смачний. Також слідкуємо за цим. Деякі продукти ще також докуповуємо в Івано-Франківську, якщо, скажімо, вже там не вистачає, чи це макарони, чи це там якісь м'ясні консерви.
Е, Це взуття також, так, тому що зміна погоди відбувається.
У благодійному центрі гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям роздають чотири дні на тиждень з одинадцятої до чотирнадцятої години.